Пункти незламності для чотирилапих планують розмістити у Хмельницькому. Поки що ідейники працюють над розробкою макетів будок та годівниць. Невдовзі створять реальні локації. Їх встановлюватимуть у дворах багатоповерхівок. Заявки приймають в онлайн-форматі. Після заповнення відповідної форми можна претендувати на участь у проєкті. Заявок ідейники отримали вже чотири. До слова, ініціаторами ідеї є юні хмельничани. Вони стали володарями гран-прі конкурсу підліткових проєктів від громадської організації «Українці майбутнього». Фінансуватиме його Хмельницька міська рада. Втілити у життя задум зооактивісти планують вже цього місяця. Чи діють пункти незламності для тварин у Рівному в рамках проєкту «Ну що там у вас?» Дізнаємося у колег. На зв'язку із нами журналістка телеканалу «Рівне один» Ольга Данілюк. Вітаю і передаю вам слово.
Вітаю, Тетяно, і вітання глядачам телеканалу «Місто». У Рівному спеціально облаштованих для тварин пунктів незламності немає. І поки що створювати подібне і не планують. Втім, за потреби власники чотирилапих можуть зайти у звичні пункти. Але за умови, що домашній улюбленець буде не агресивним до інших людей, а також на повідку та в наморднику, якщо це собака. А пережити зиму безпритульним тваринам допомагають зоозахисники та небайдужі до долі братів наших менших рівняни. Вони власними силами створюють для них будки, лишають відкритими підвали та під'їзди будинків, а найголовніше – годують тваринок. Таким чином піклуються, щоб їм було тепло та завжди вони мали що поїсти.
Олю, у підписників сторінки телерадіокомпанії «Місто» у Facebook ми запитали, яку проблему допоможуть вирішити пункти незламності для тварин. І ось який результат отримали. Харчову чотирилапі матимуть їжу та воду, відповіли тридцять чотири відсотки респондентів. Тварини матимуть обігрів, вважає два відсотки підписників. Звернуть увагу громадян на проблему безпритульних загалом – сорок сім відсотків учасників опитування. Нічого не вирішить, цей варіант обрали сімнадцять відсотків людей. Олю, знаю, що аналогічне опитування провели і ви, тож якої думки рівняни?
Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи допомагаєте ви безпритульним тваринам. І маємо такі результати. п'ятдесят сім відсотків відповіли так, підгодовую сам або допомагаю волонтерам. вісім відсотків даю кошти волонтерам, вони краще знають, як допомогти. І тридцять п'ять відсотків відповіли не допомагаю.
Дякуємо, що під'єднались до розмови. В ефірі був проєкт «Ну що там у вас? Наближаємо перемогу разом».